Їх тисячі, тих, хто захищав і захищає нас. Ми називаємо їх героями, часто подумки наділяючи міфічними здібностями. Нам хотілося б, щоб їм не боліло, щоб вони не знали голоду й спраги, щоб вони бачили, як ростуть їхні діти, щоб вони сивіли від часу, а не від горя й страху за одну мить, щоб вони були Прометеями, які після кожного удару ворона відновлювались і знову несли вогонь. Але сьогодні історія про тих, чий вогонь вже згас, але пам'ять про їхні подвиги набагато сильніша. Один із таких героїв був Олексій Сухоруков, відомий винороб і фельдшер, чия відданість справі стала прикладом для багатьох.
Он сказал: "Мама, 10 лет не меньше будет война". Мы не верили. Я вам честно признаюсь, я каюсь, я каждый раз плачу, я говорю: "Сыночка, если бы мы поверили тебе еще в 14-м, может быть, нашу быстро были". Дуже, дуже він, ну, как пророк, от казав все: "Мама, ты даже, это орда, ты даже не можешь представить себе, что это будет". И он мне, когда, коли уходил, сказал: "Мама, я автомат в руки уже не возьму", хотя врал, я вам покажу с автоматом. А вот, я не буду уже, я буду спасать, буду хлопцев спасать. Но он был фельдшер батальоном, как-то мне там объясняли, что он не сидел в помещении, а что он был на поле боя.
Його загибель стала страшною втратою для всіх, хто його знав, але його дух і відданість житимуть у пам'яті рідних і побратимів.
Для меня был, ну, самым любимым, самым родным. Я могла с ним порадитись. Не він у меня пораду, я у нього. Он настолько был, ну, разумным, разумным. Його то, що він казав, воно завжди збувалося. Любое питання, економічне, медицинське, політичне, ну все в нього було, на все була відповідь.
Розповісти про всіх неможливо, як і виміряти героїзм, бо для когось бути героєм – це врятувати чиєсь життя, для іншого – зупинити супротивника, а для третього – залишитися живим не лише тілом, але й душею. Також особливо чуттєвими спогадами поділилися сестри Сергія Васюти, які розповіли про свого брата.
Він отримав у 2014 році повістку, він був десантником і пішов на захист України. Спілкувався з нами. Ну, ні, він все і батькам одразу казав, що він буде йти, щоб батьки не нервували, повідомив, що буде йти захищати. Повернувся, рік він там був на захисті, Донеччину він обороняв і Луганщину там якраз.
Повернувся, заснував свій бізнес, Лазерфронт у нього був. Це і діти грали, і дорослі грали, і тренування проводили для бійців на цьому підґрунті військовому. Він з дружиною, у них був цей бізнес. Він попереджав, да, він нам сказав ще в грудні, що буде війна, і вона буде, ми ще йому не вірили, він нам сказав, щоб ми всі сумки приготували оці. А 24 лютого на свій день народження, у нього якраз день народження, він подзвонив і сказав, що він поїхав на захист. Через 2 дні до нього під'єдналися тато наш, татові на той момент було 67 років, і мій чоловік. Він повернувся з відрядження, був далекобійником, і пішли одразу за Сергієм, щоб бути поруч. Мама не знала, що він підписав другий контракт буквально за 2 місяці там, чи десь за місяць. Це вже потім після його смерті дружина повідомила, що Сергій казав, що батькам не кажіть, щоб вони не хвилювалися. Батько міг не йти. Але стояв вибір, що ну... Він хотів захистити Сьоріка, тому що в 2014 і 2015 папа туди не пішов. Тому в нього, ну, в цей раз була ціль, він йшов захищати сина і допомагати хлопцям. Він сказав, що я собою прикрию інших хлопців. Але, на жаль, сталося, як сталося.
Для сестер він був не лише братом, але й справжнім другом, який завжди знаходив потрібні слова.
Сьорік.
Це у нас не знаю, <laughs> називати ось Орік у нас дитинства.
Да, у нас Сережа, Сергій як-то було не прийнято. От знайомих ми там можемо, о, Серега, о, Сергій, то наш тільки Сьорік.
Да.
Тільки у нас Любка і Надька називала, ми ось Сьорік.
Я не знаю, да, чого у нас.
І от у нас всі згадують, як нас, ну, нам мама була нами вагітна, і вона не знала, що в неї двойня.
Якось з дитинства, да.
Вона вже коли народила, вже їй сказала, що зараз буде друга дитина. А Сьоріку сказали, що пішли ж в магазин, тобі сестричку или братика купувати, принесли двох. Он отак зробив. Зачем сразу две? Он был в шоке, що йому сразу дві сестри принесли.
Ну, у нього, як нас принесли з пологового, ось Сергія дитинство закінчилося. Бо він допомагав, да, няню, і допомагав, і постійно підтримав в школі, нас постійно захищав. Там ми були шебутні, постійно якісь розборки, він завжди був на нашій стороні, завжди у нас була опорою і підтримкою.
Його втрата залишила глибоку рану в їхніх серцях, але вони продовжують жити, пишаючись тим, що він захищав Україну до останнього подиху.
Ми зробили свій проєкт саме після його загибелі. Він називається, назва в нього «Пошук з любов'ю та надією», тому що Люба і Надія. Ми допомагаємо рідним, які в окупації, які виїхали, які не можуть по стану здоров'я приїхати на цвинтар Краснопільський до свого героя. Ми приїжджаємо, прибираємо могилу, це все безкоштовно. Прибрали квіти, прапор поміняли, фотку зробили, причепили.
Це да.
Ну, ми знімаємо відео.
У 22-му році було дуже багато тимчасово невідомих.
Да.
Поки здали ДНК, поки да, родинам повідомили, там на Краснопільському кладовищі номер там такий-то, такий-то, родина не може приїхати. Ми, ну, йшли з бумажечкою, шукали ці рядки понад могил, шукали.
А кожна мама хоче побачити, да. Ми знімали до, у якому стані могила, відео знімали, а потім знімали, як ми її, ну, прибрали і скидували це рідним.
Завдяки нам деякі рідні, які в окупації або десь за кордоном, кажуть, благодаря вашим відео я хоч бачу, як у мене виглядає, да.
Тільки, да, в якому стані могила, бо вони там ні разу не були, тому що, ну, не можуть приїхати.
Кожен із них мав свої мрії, свої надії, але всі вони поклали своє життя заради того, щоб Україна жила, щоб наш народ мав майбутнє. Вшанування їхньої пам'яті – це наш обов'язок. Ми маємо пам'ятати їх не лише в урочисті дні, але й кожного дня.
В першу чергу алея «Історія героїв» була відкрита 29 серпня до Дня пам'яті захисників та захисниць, які боронили Україну. Тут представлені 15 конструкцій, вони тристоронні, тобто 45 історій, які розповідають про героїв, які полягли за незалежність та суверенітет України. Це вже друга хвиля таких історій. Тут оновлені історії, так само 45 від різних бригад, від різних підрозділів. Найбільше в нас це 128 бригада, 93, 25.
Пам'ять про загиблих воїнів нагадує нам, що свобода має свою ціну. І ціна ця дуже висока. Але завдяки їхньому героїзму, їхнім діям ми маємо надію на мирне і світле майбутнє. Одне лише життя, один лише світ, якого сьогодні закінчився світ. Добре хоча б, що йому не болить, на нас, може, він в цьому навчить. Але нам сказали сьогодні без змін. На Східному фронті загинув один. Спробуйте жити серед цих новин, коли стільки цікавого в світі.